Панацея від усіх недуг – саме так пасічники називають продукти бджільництва. Мед, маточне молочко, пилок, перга, прополіс. Все різноманіття медової продукції привезли бджолярі із усієї країни до Мукачева на фестиваль меду, який проходить тут вже одинадцять років поспіль. Від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за літр – така ціна меду на ярмарку. Продукти бджільництва цього року стали дорожчими через менший видобуток. Кажуть, виною всьому несприятливі погодні умови.
Цей рік був не дуже вдалий для пасічників. Не відкачали навіть деякі сорта меду, наприклад, мед з білої акації. А той мед, який відкачали, то він був набагато в менших кількостях, ніж завжди.
Хоч меду на фестивалі і менше, ніж торік, та головне, він якісний, справжній. Як запевняють пасічники, ненатуральному меду тут не місце.
Зараз, в даний час, на Україні, навіть тут в Мукачеві на виставці, всі меди натуральні. Це я гарантую сто процентів. Ніхто вже нічого не додає, тому що коли був сахар колись по сімдесят вісім копійок, тоді робили сахарні меди. Зараз економічно ніхто цього не робить і робити практично неможливо це все.
Кажуть, якщо мед рідкий, то він свіжий, але знавці бджільництва запевняють, це стосується лише меду з акації. Солодкий янтар можуть підігрівати, щоб він був рідким, після чого він втрачає корисні властивості, тому мед краще брати кристалізований. Про те, що продукти бджільництва мають лікувальні властивості, знають усі, але що саме, коли і як їх вживати, навчать, покажуть і розкажуть пасічники.
Допустим, липа, вона йде для заболівання дихальних шляхів, для простудних заболівань. А гречка, допустим, іде там багато желіза в гречці. Проти всіх медів у гречки багато желіза. І він для того ціниться для серця, для крові, гемоглобін піднімає в організмі.
Мед не більше тридцяти грам в сутку. Так більшість літератури медичної описується, апітерапія рекомендують. Бо якщо більше, то вийде зворотний напрямок.
Окрім різної продукції бджільництва, на медовому ярмарку можна придбати сувенірну продукцію, вишиванки та інші побутові речі. Фестиваль у Мукачеві триватиме до двадцять першого вересня.